Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Малята, а яка зараз пора року? Так, зараз весна. А що ж ви знаєте про весну? Сонце тепер не тільки світить, а й зігріває землю лагідними промінчиками. Принесла нам весна і багато змін. День стає довшим, а ніч коротшою. Повторіть, малята. Навесні день стає довшим, а ніч коротшою. Розпускаються бруньки. Навесні розпускаються бруньки. З-під снігу з'являються підсніжники. Навесні з-під снігу з'являються підсніжники. Прилітають перелітні птахи. Навесні прилітають перелітні птахи. Прокидається ведмедик. Навесні прокидається ведмедик. Пригріло сонечко, розтанув сніг і потекли струмочки. Навесні течуть струмочки. Весна принесла не тільки красу, а й весняні турботи. З'явилися у людей турботи і в полі, і в квітнику, і в саду. Тракторами зорюють землю і засівають зернові культури. В садках і парках висаджують молоді дерева та кущі, а також білують їх. Так захищають деревця від шкідників. А ще треба встигнути повісити шпаківні для шпаків. На клумбах висаджують квіти. Якими ж барвистими стають клумби. На городі теж багато роботи, висаджують овочі та зелень. Все треба встигнути. Недаремно кажуть, весняний день рік годує. Де весна приходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Малята, а зараз вивчимо і повторимо чистомовочки про весну. Са-са-са, прийшла весна. Су-су-су, я люблю весну.
Сі, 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 ми веселі всі. Се, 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 нам весна тепло несе. Ки, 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 прилетіли ластівки. Че, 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 струмочок тече. Ей, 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 співа соловей. Молодці, малята, як гарно у вас виходить. Дякую вам, малята, за увагу. До зустрічі!